Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, розами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу, стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороги.
Тих людей, завдяки кому наше життя зігріте сонячним сяйвом і безхмарною, мирною блакиттю небес. Право покласти квіти до меморіальної дошки Павла Федосійовича Козуля, ім'я якого носить наша школа, надається учениці одинадцятого класу Гордієнко Дар'ї. Та наші шановні вчителі, ветерани педагогічної праці Самарська Валентина Андріївна, Шкварко Катерина Павлівна, Супрун Людмила Петрівна, Король Неля Сергіївна.
В зв'язку з початком нового навчального року на підставі заяв батьків наказую: перше. Зарахувати до списків учнів першого класу Голосну Катерину Євгеніївну, Гречковську Анну Вікторівну, Губренка Олександра Вадимовича, Каролець Наталію Олександрівну, Коваля Єгора Сергійовича, Лісняка Максима Анатолійовича, Макаренка Максима Сергійовича, Мартинову Анну Олександрівну, Сидоренка Костянтина Юрійовича.
Друг.
Шановні наші гості, шановні наші батьки, любі наші дітки. Ми сьогодні розпочинаємо новий дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі сімнадцятий навчальний рік. Розпочинаємо ми святом, свято, свято День знань. Хороший початок, думаю, буде хороший кінець. На цьому святі ми вже чули, що в нас є два, дві такі категорії. Одна, яка стоїть і так сильно дивиться уперто і не розуміє, що ми це тут говоримо, і ми їх величаємо по імені отчеству. Всі ще прийшли сюди показати свої обновки, покрасуватися. І дуже вам, думаю, що важко сприймають те, що буде завтра. І протягом всього всіх дев'яти місяців. А далі буде кропітка, важка, відповідальна праця, праця навчатися. Ви підростете трошки, одинадцять років, і будете ось такими красивими легенями і такими красунями, як у наші одинадцятикласники. Це, може, зрозуміло, ну, в даний час їм вже важко на, на вас дивитися, бо вони з завістю на вас дивляться, але з великою відповідальністю, тому що це їхній останній перший дзвінок. Пробіжить не так багато часу, дев'ять місяців, та як і літо пробігло наше, всього три місяці, так багато здавалося, а воно так швидко пробігло. І ви будете складати найголовніший іспит у своєму житті – це зовнішнє незалежне оцінювання. Ну, не розкидаємося часом, готуємося, готуємося і готуємося. Від вашого, вашої підготовки залежить майбутнє, ваша доля. Ну, а всі інші підросли, змужніли, загартувалися, ось такими гарними, веселими, радісними прийшли сьогодні на свято. І я думаю, що оцей стіл, який у нас зараз, я часу на те, щоб говорити, витрачу мало, але саме головне, будемо далі продовжувати нагородження. У нас
Нагороджується Буховенко Кирило, учень десятого класу, за зайняте третє місце в Всеукраїнській учнівській олімпіаді з української мови та літератури. Це обласний рівень, це дуже висока олімпіада, це третє місце в області. Вітаємо Кирила.
Управління освіти Саборанський. Я вас вітаю, я дуже рада. Так це великі показники і великий рівень.
Доброго дня, шановна шкільна громада. Я дуже радий бути присутнім сьогодні на вашому святі, розділити з вами радість сьогоднішнього свята. І хочу побажати розуміння, любові від учнів, від батьків. Ну і батькам те ж саме. Гордіться своїми дітьми, вони у вас самі кращі. І всім присутнім хочу побажати щастя, здоров'я і головне миру в Україні.
Бо дійсно ти більше всіх із Сергієм їздили, збирали всю команду. Я вас вітаю.
Так, Кирило, почекай зараз, ти.
Ось така висока нагорода, це буде свідчить тому.
Так, Кирил зайняв перше місце в дартс.
Да, да, Кирил, давай.
Такий вид змагань.
Тоді був такий.
Так, так, так.
Да, да, да. Тебе
І медаль, і медаль йому. Золота медаль, перше місце. Так, бронзова медаль, дивіться, ось. І третє місце в стрибках через скакалку отримує Данилюк Алла.
Аллочка, іди сюди. Вітаю. Спасибі тобі велике.
Так, ну і там також був козацький гарт, якась відкрита першість.
Всій команді.
Кирил, ще одна.
Кирил, ще одна грамота вам.
Так. Так, і ще е, в нас беруть участь в змаганнях не тільки учні, але й наші батьки, за що їм щиро дякуємо. Е,
Щоб вам було затишно, щоб вам було приємно. І сьогодні е, педагогічним колективом, і я не помилюсь, якщо скажу і учнівським колективом, я сьогодні хочу відмітити подякою нашого депутата районної ради Гордієнко Тетяну Володимирівну за плідну співпрацю, спрямовану на громадське виховання підростаючого покоління, постійну увагу до вирішення проблем навчального закладу. Саме з нею ми це літо садили, вирощували наш прапор, возили, показували, який він у нас красивий. Саме з нею ми переживаємо і плануємо, як нам зробити тепліше і додати інформаційних наших е, технічних засобів. Я щиро їй вдячна і кажу спасибі від всіх нас.
І зараз я хочу надати слово депутату районної ради Гордієнко Тетяні Володимирівні.
Обов'язково зупиняється на школі, на шкільних роках.
І тоді летять думки приємні, життєрадісні, і защемить серце, бо згадує своє дитинство, юність, своїх найкращих друзів. Щира вдячність вам, дорогі вчителі, педагоги, за самовіддану працю, за бездоганне виконання такої відповідальної місії, як виховання підростаючого покоління. У цей день хочеться побажати першокласникам любити рідну мову і землю, поважати працю і знання. Сподіваюся, що ви, мої маленькі юні друзі, будете сумлінно навчатися і бути розумними учнями, і так само багато отримувати подяк і нагород за своє навчання.
Добрий день усім присутні, гості, батьки, колеги мої. Я хочу приєднатися і привітати всіх з початком нового навчального року. Бажаю вам успіхів, творчого натхнення, удачі у всіх ваших справах. І, звичайно, хочу звернутися до, до, до моїх нових маленьких друзів. Я вітаю вам, вас, мої маленькі діти. Ви нині прийшли в перший клас, будете вчитися і радіти, кожен, і рости кожен день і час. Школа двері для вас відчинила. Е, я вибачаюся. Школа двері для вас відчинила і запрошує вчитися вас, бо знання – це велика сила, тож навчайтеся в добрий час. Бажаю вам успіхів нових, здоров'я зичу і удачі. Будьте слухняні, не ледачі, у добрий путь, дорогі мої діти. І хай дасть Бог нам всім радіти за ваші успіхи, уміння. Е, хай нові паростки коріння проб'є до нових світлих знань, нових удач вам, починань, у нову путь і в добрий час. Зі святом я вітаю вас!
Дорогі першокласники, на нашому святі присутні найрідніші вам люди, які завжди поруч і в радощах, і негараздах. Це ваші тато і мама. І до слова я запрошую маму Коваль Інну Миколаївну.
Діти, сьогодні ви всі надзвичайно гарні прийшли на своє перше шкільне свято. Не встигнете й помітити, як ми всі разом будемо вітати вас із завершенням шкільних років. А зараз ваш щасливий учнівський шлях тільки розпочинається. Бажаємо всім вам на цьому шляху свою підтримку любов'ю, порадами, власним досвідом. Нам ще не віриться, що ви вже всі такі дорослі, але ми щиро віримо у ваші таланти та здібності. Бажаємо всім вам отримувати від шкільного життя якнайкращі емоції та найкорисніші знання. Ми будемо пишатися вами від усього серця. Ви йдете назустріч сонцю й мріям, вас чекають казки всі дива. Наші сонечка, ви запорука всім надіям. Хай же буде вам дорога ця легка. Ви сьогодні, як промінчики ранкові, посміхаєтесь, радієте усі. У ваших ручках квіти веселкові, а сердечка, наче вогники ясні. Матінкою вишитий рушник хай простелиться малята перед вами, і благословення хай звучить, всіяне пшеницею й житами, хай з легкої отчої руки путь проляже вам у знань країну. Гордо, впевнено крокуйте, малюки, ви для мам і тат надійна зміна. Вітаємо вас із початком шкільного шляху. Хай вам щастить!
Сюди малюки привело. Якщо з миром прийшли, то будете гостями дорогими, а якщо зі злом, то повоюємо.
Та ні, з миром ми прийшли до вас, розуму навчатись та сили набирати.
А навчитися можна, чого там? Та тільки щоб потрапити в шкільну родину, треба різні випробування пройти. Чи готові ви?
Так, готові!
Ой, які ж вони маленькі, урочисті, чепурненькі, всі усміхнені, святкові. Первачки у нас чудові. Ось ми зараз і подивимося, як ви готувалися до свята. Вірші вивчили?
Так!
Ми всі хочемо вас послухати.
Закінчилось літо і забави час, зошити й букварики вже чекають нас.
Чути скрізь веселі кроки, бо сьогодні на уроки первачки йдуть завзято, взявши маму, взявши тата.
Ми як казці, ми як гри, на весіллі, і горять як ліхтарі, на банти білі. Світить, світить сонечко на небі, квіти осінь цвітуть. Нам пройти у школі треба довго і веселу путь. Який сьогодні день прекрасний, свято осінньої пори. Звання нас гідне, першокласник, це значить, ми вже школярі. Тільки змін тепер у нас і нового стільки. Скоро вже підемо в клас зароблять оцінки. Ми будемо старано навчатись, бо навчання світло знайоме, на вас ми будемо рівнятись і станемо мудрими людьми. Що не хуже, що не хуже, що сунець, на рок покрився, і тоді пішла до навчить наш найкращий вчитель. І букварику живе зазвучить словами, і самим ходити вже нам дозволить мама.
Але сумно все ж таки залишать домівку. Там як хочеш, так живеш, весело і вільно.
Спочатку всі ми розуміють, мама лише одна була, а тут ми оням збагаті, і одна мама, ну й диво. Ми в іграшки ще не награлись, а вже книжки чекають нас. Це все для того, щоб дізнались багато ми за довгий час. Все поспати, бо вранці сон не їсть за все. Та знаєм, що треба поспішати, бо кожен день знання несе. Здравствуй, школа, здравствуй, школа, ширше двері відчиняй. Ми прийшли до тебе вчитись, та скоріше ти приймай. Кожен вже на урок, ми вас чекаємо, хай ще пролунає дзвінок, а я всі співає. Гарні класи, коридори, школа світла і простора. Добрий вчитель, все гаразд, можна йти у перший клас.
Приймаємо вас до нашої шкільної родини.
Ну, а ми всі з вами давайте побажаємо нашим першокласникам, щоб їхнє шкільне життя було вдалим і таким легким, як повітряні кульки, які вони зараз пустять в повітря. Пускайте! А сьогодні запрошуємо вас до слова.
Сьогодні, малюки, ми вітаємо залюбки і бажаємо щиро вам, всім майбутнім школярам. Ви навчайтесь на дванадцять, не підводьте ваших мам.
В нашій ви сім'ї найменші, оглядайтеся ж довкола, будьте ви у всьому перші, щоб пишалась вами школа.
Будьте пильні у науці, будьте чесні у ділах, будьте смілі і відважні, і забудьте ви про страх.
Свої здібності і сили розвивайте раз у раз, щоб народу була втіха і щоб користь була з вас.
Ми у школі вже прижились, правил добрих ми навчились. Ось послухайте ви їх і дотримуйтесь усіх.
Перше правило – навчай, щоб дванадцять завжди мать.
Друге правило – трудись, батькам дома помагай.
Бути чесним і правдивим – третє правило у нас.
Бути другом незрадливим, клас за тебе, ти за клас.
Мудре правило четверте – знай і друзям розкажи. Наполегливо і вперто економ і бережи. Парту, книгу, кожну річ бережи, люби природу, це наказ твого народу.
П'яте правило – читати, малювати і писати, гратися з товаришами і дружити з малюками.
Під час навчання в школі ви пісні проспіваєте, вистави зіграєте, традиції відтворите, серця запалите, школу прославите.
Шановні першачки, щасливим хай буде ваш обраний шлях, хай добре у школі живеться, а цей дзвоник, що вперше лунає для вас, добрим спогадом хай озоветься.
Від серця подарунки сьогодні ви прийміть. І нас, найстарших друзів, в навчанні й поведінці, глядіть, не підведіть.
Сьогодні хвилюємось і хочемо сказати, ми любимо тебе, рідна школа, ми любимо вас, учителів, і вдячні вам за кожен день і кожен рік нашого шкільного життя.
Зі святом вас, учителі, зі святом вас, мої кохані. Ми вдячні вам за ту стежину у житті. Ми вдячні вам, що нам її проклали.
Дорогі діти, сьогодні цього святкового дня ви принесли квіти для своїх вчителів. Тож настав час привітати своїх наставників, а також батьків, гостей квітами.
Літо квітки відкидало, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Знову в небі затануче сиві журавлі. І покличе нас дзвіночок наш шкільний поріг. Рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна.
Дзвени, мій дзвоник, весело співай, щасливо, радісно, дитинно, і про уроки всім нам сповіщай. Тож в добру путь, моя шкільна родина.
Право дати перший дзвінок надається учню одинадцятого класу Буковенку Кирилу.
Нехай цей день, як особиста дата, нам стане провідною зіркою в житті. І кожну мить плекайте у житті це свято, нехай на щастя зустрічає на путі.
Урочиста лінійка, присвячена святу першого дзвінка, оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Як ніколи, знову сльози на очах, я іду до школи, у мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і Що в цілім світі перша вчителька моя, а у школі, а у школі не сумуєм ми ніколи. Учора дошкільнята, гомінкий садочок, кличуть класи дітлахи, золотий дзвіночок.